У Чернігові під виглядом матеріальної допомоги від благодійного фонду політських оберіг, яким опікується народний депутат від блоку Петра Порошенка, кандидат на посаду Чернігівського міського голови Владислава Трошенко, продовжується підкоп виборців. Процес, схоже, за все, відбуваються за сценарієм та набутим виборчим досвідом, який застосовувалися на недавніх виборах у 205-му виборчому окрузі Чернігове з Сергієм Березенком від партії Солідарність. У декількох місцях обласного центру, за конкретними адресами, складаються відповідні списки для видачі такої матеріальної допомоги. Люди, які стоять у чергах за грошима, розповідають, що видають їм по 300 гривень. Біля деяких таких пунктів, скоповані голосів, інші чернігівці протестували проти таких підходів у виборчих перегонах. Вони закликали не продавати свій голос і часто проголосувати на виборах 15 листопада. Что еще типа надо для вас? Пасп... Для Она пойона района, а какого района? А а должны приглашать материальная допомога. Это что, благодаря материальная допомога? Не надо меня приглашать. Я пришла и хочу и свернулась. А мне типа отказала цілий день, я прийшла сюди <постив> у час дня, зараз вже 4 години, я 4 години часу пишу, яку допомогу ви мені дали, об'ясніть мені, будь ласка. А чого у вас написано матеріальну допомогу перед виборами? Перед місцем? А потім почекайте, <постив> от ми нам все вдали. Я вважаю, але я не знаю. А після виборів що не буде, то вже перед виборами. Ви були там? Я була, так, я так і Ні, так це напевно... Так Дають, а другому не дають. Мені лічно не дали. Мені лічно не дали, а я вже забрала. Так, я така сама Чернігівчанка і так само нуждаюся в допомозі, як і всі інші. Чому у вас виборно, ті пайти? Значить, тут підкуп. Хто мені зателефонує, коли мені зателефонує? Вибори, діяльність. Дайте мне помощь. Причому вибори. А, вибори перед виборами. Дайте помощь. А почему ви не зібрали адрес? Я не розумію, що вже не адрес. Зверните до мера соколова. Вам мересоколов зробить адрес і допомогу. А, а ми ще запрошені. Да, я вас принес, а я что вы это Соколова посылаете? А мы пришли, ну, да, я, я захотела на трошу. Да, мы Мы собираемся это самое. Да, да, да. Если он обещал, что можно может голосовать за это. Вы я вы Если это то я хочу Я не знаю, не может, моя вера не получает Это мое личное мнение. Моя мама получила допомогу. А я не получила. Они сказали, что вы не в этом районе живете. На что писать? Значит, район подойти.

Давай, это благодарить. Давай, не благодельный А то

<решил> <решил> да, конечно. А <существует> благодейный фонд. Только это получается не на благодейный фонд, а кинокомедия на благодейный фонд. Только прикрываются благодейным фондом. А на самом деле идет подкуп избирателей. Это, это, вообще позорище, я не знаю, как это так. И говорили, да, и говорили что это самое, что если еще Янукович обвиняли, что нечестные выборы. А теперь вообще карикатура.